За процесуального керівництва Чернівецької обласної прокуратури заблоковано незаконне переміщення через державний кордон понад трьохсот тисяч пачок сигарет відомих брендів «Марбле» та «Мальборо». Маршрут доставки сигарет до країн Є С проходив через територію Чернівецької області через пункт пропуску Красноїльськ Чернівецької митниці. Ящики з сигаретами учасники схем перевозили в автоцистернах, де були попередньо облаштовані схованки та тайники. Поряд з цим при проходженні митного контролю надавали документи, в яких було вказано, що автомобілі виїжджають пусті, жодного товару в них немає. Першу вантажівку затримано на митному пості Чернівецької митниці сьомого лютого. Під час проведення обшуку у цистерні з-під пального виявлено шістдесят п'ять тисяч пачок сигарет на загальну суму чотири з половиною мільйона гривень. Наступну спробу переправити контрабандою до Є С уже сто шістдесят п'ять тисяч пачок заблоковано дев'ятого лютого на тому ж митному пості. Цього разу тютюнову контрабанду орієнтовною вартістю дванадцять мільйонів гривень перевозили у цистерні для транспортування газу. Крім того, під час документування вказаних злочинів було встановлено, що на територію митниці прямує ще один бензовоз, в якому також знаходяться контрабандні підакцизні товари. Однак після затримання другої вантажівки цей транспортний засіб покинув територію області, попрямував до Закарпаття. Поряд з цим правоохоронці відстежили його місце знаходження та після проведення обшуку виявили понад шістдесят чотири тисячі пачок сигарет вартістю понад п'ять мільйонів гривень. Двом фігурантам кримінального провадження повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи. Контрабандний товар арештований, також вилучені транспортні засоби, які використовувались для його переміщення. Наразі тривають всі необхідні слідчі дії. Встановлюються інші причетні до організації вказаного злочину особи.